Земля і небо пройдуть, слова, що я говорю, не пройдуть. Якщо найперше задуматися над тим, що хоче сказати Господь, треба зрозуміти зміст оцих слів. Земля і небо пройдуть, мої слова не пройдуть. Чому так каже Господь? Бо це Господь звертається до творіння до світу, який має початок і буде мати кінець. Все, що має початок, має кінець. Бог вічний. Господь говорить із вічності. І тому ті слова є важні перед сотворенням світу. Під час існування світу і після того, як світ перестане існувати. Тут треба задуматися про слова Божі, які Господь через Євангелію сьогодні говорить до нас. І він каже просту річ, а почне все збуватися, коли почнеться все збуватися. Випростайся, каже Господь, стань рівненько. І піднесіть ваші голуби вгору, бо ваше визволення близько. І приводіть приклад, коли ви бачите, що гілля вже випускає листочки, вже... ми бачимо, трава росте, о, все вже. Прийшло літо. Буде тепло, зима закінчилась. Ми розпізнаємо ці знаки. Ми розуміємо, що коли вже в осені починає жовтнути листя, опадати, ясно, прийшла осінь, буде зима. Ми знаємо, що за чим йде. Бо є речі, які незмінні, які ми вже проживали і вже бачили. Але біда в тому. Що ми не проживали ще. Царство Боже, яке приходить у славі. Ми його будемо проживати тільки один раз. Сам той прихід. І каже Господь таку річ, що «рід отцей не мене, поки все це не збудеться. Він говорив тоді дві 2000 років тому назад. Так прийшло вже то Царство Боже чи не прийшло? Господь постійно приходить. Є такий термін парусія. Постійно приходить. Ми люди, ми повинні знати, так, коли Господь Бог прийде 24 грудня такого то року. От такі годині всі вийшли на годинники подивилися, ой, що запізнюється вже 5 хвилин, що таке? Так само, як початок трансляції. Ой, щось таке дві хвилини, що таке, щось нема. Ми хочемо знати час, бо ми живемо в часі. А Господь каже: Я постійно приходжу, і кожен із нас. Буде зустрічати Бога по своєму і в свій час. Хтось проживши життя, дійшовши до межі смерти, так, і не побачить Царства Божого. Чому? Бо тому що в ньому немає Царства Божого. Як немає, Господь Бог же сказав, що Царство Боже у вас. Але через те, куди ми рухаємося в часі свого життя, ми так і перебуваємо, так помираємо. Яка, яке життя, така смерть, яка смерть, така вічність. І Людина вмирає, ціле життя жила не по правді, переступаючи закони, стараючись закони обійти, стараючись їх. Відносно себе якось пом'якшити, потім вмирає і отримує наслідок. Все у світі закономірно. Якщо майстер будує стілець, то в кінці не буде стіл. Якщо майстер будує двері, то в кінці, коли він закінчить, не буде вікно. Коли ви будуєте людину, в кінці буде людина. Коли ви не будуєте людину, а таку хитру тваринку, яка до всього пристосується, там забреше, там краде, там обманить, там схитрить і здовж свого життя бреше. Не може ця людина сказати, що вона є будівнича царства Божого? Ні. Ви й діти вигнанці. Тому кажу вам, є час направитися, є час покаятися і стати на дорогу будівничого, будівничого царства Божого. Господь сказав, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Все зміниться, а слова Божі не зміняться, бо Бог живе в вічності, і ми хочемо прямувати до тої вічності. Але до вічності щасливої, бо вічність є двояка. Є щаслива вічність у Бозі, бо душа є вічна. І є. Проклята вічність без Бога. Представте собі, ну, наприклад, Бог то є добро. Так, Ми це всі добре знаємо. Представляємо собі місце, будинок чи цілу територію, де є все добре. І другий варіант там, де нема Бога, там є зло. І представте собі, що там є все погане. Ну, нічого нема доброго, все погане. І представте собі тепер, куди ви хочете прямувати. Чи в країну вічного щастя, де все є добре, чи в країну вічного нещастя, де нема нічого доброго. Все погане. От все, що ти в житті мав поганого, от воно є у тій країні, так? у вічності. Яке ми називаємо пекло, так? все погане там? І саме в луне нема Бога. Коли ти рухаєшся в країну, де є Бог і все добре, ти туди і прийдеш. Але по дорозі часом ти, ти людина, ти слабкий, ти часом падеш у гріхи, тому Господь Бог дає нам шанс, шанс покаяння. Щоб по дорозі до Бога, упавши, не розлягтися на землі і сказати, ну все, в мене не вийшло, я далі не йду. А так як Христос на хрестній дорозі, Він же падав не просто так. А для того, щоб ми бачили, що навіть всемогутній Господь, коли одягає людське тіло, стає немічним, як говорить апостол Павло. І вчинив його мало що менше від ангелів на час, щоб притерпіти смерть, щоб відкупити з під закону тих, які були під законом нас. І падав, щоб показати нам, щоб ми не боялися падати, але щоб ми боялися лежати і не вставати. Бо Христос три рази падав три рази сам вставав. Тому, покаявшись, вставаймо йдемо далі дорогою Спасіння. Рухаємося у країну вічного щастя, де є Господь Бог. І хто має вуха слухати? Добре слухайте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.